5 мільйонів українців користуються швидкісним дротовим інтернетом удома. У середньому кожен з них сплачує за послугу понад 1000 гривень за рік. У мегаполісах, де щільність населення найбільша, працює 2000 провайдерів. Конкуренція шалена, зростання ринку мінімальне. Найперспективніший сегмент – містечка районного значення.
У великих населених пунктах дістатися до глобальної мережі набагато легше, ніж у маленьких. Аби подолати цифрову нерівність, торік компанія «Київстар» підключила до широкосмугового інтернету 46 тисяч багатоповерхівок. Для цього за передовими технологіями проклали майже 10 тисяч кілометрів оптичного волокна у 138 містах України. Досі таких темпів не показував жоден провайдер. Досягнення потрапило до Національної книги рекордів як найбільша кількість міських мереж домашнього інтернету, побудованих протягом 12 місяців.
І на сьогодні ми з гордістю заявляємо про те, що ми є лідером зростання цього ринку. Ми подвоїли кількість абонентів протягом 2011 року. І це ми зробили завдяки тому, що ми додали 100 нових міст українських до покриття мережею домашнього інтернету.
Оператор уже був у книзі рекордів Гіннеса за наймасовіший захід. У липні 2009-го 1300 співробітників компанії «Київстар» організували масове обслуговування клієнтів просто на Майдані Незалежності.